Осінні ночі вже нагадують про неминучу зиму, а вона цьогоріч обіцяє бути лютою. Газу всім може не вистачити, тож там, де є можливість використати альтернативну енергетику, зокрема дрова, треба запастися.
У мене два котла, один газовий, один твердопаливний. І зараз необхідності ми підключаємося і до того, і до того. Як буде теперішня зима, ми ще не знаємо, так як знаємо, яка склалася ситуація в нашій е, країні, і будемо е, при, е, приспособлюватися до тої ситуації, яка буде витікати.
Аби не замерзнути взимку, на рівні обласної військової адміністрації було видано розпорядження про забезпечення комунальних закладів і населення, у тому числі соціально незахищеного, дровами у достатній кількості на опалювальний період. На обігрів двох будинків, де мешкає Мар'яна з сім'єю та її мама з братом, потрібно п'ятнадцять кубічних метрів деревини. Відповідно, кожного року жінка пише заяву на їх придбання у Великодобронському лісництві.
У дві тисячі двадцять першому році, в жовтні місяці, я проплатила п'ятнадцять метрів кубічних дров. Частину дров я отримала в листопаді місяці, але цілу зиму дров мені не завозили із неясних мені причин. Неодноразово я повідомляла, повідомляла керівництво лісництва, але відповіді якісь були не зрозумілі нікому.
Натомість нам у лісовому господарстві повідомили, заборгованості перед Великодобронською О Т Г не мають. Усі зобов'язання згідно договору на постачання паливної деревини виконані майже повністю.
На сьогоднішній день скільки виписано дров для населення по Великодобронській О Т Г, то отоварення становить дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків. Тобто на сьогоднішній день заборгованості щодо отоварення перед населенням немає, як немає заборгованості і по отоваренню перед комунальними закладами Великодобронської О Т Г.
В Ужгородському лісовому господарстві пояснюють, більша частина Великодобронської території – природний заказник, а болотяниста місцевість ускладнює проведення рубок, тому й виникає жива черга.
Людині пояснюють, що є е, незначні незручності в тому, що одночасно велика кількість дров виписана. І одночасно їх е, зразу не можемо отоварити. Є жива черга. І ця черга може бути і місяць, і два, і три. Є проблема в тому, що е, Не всюди із-за погодних умов, якщо ця жінка виписала дрова в кінці була року, то однозначно по Великодобронському лісництву є проблема підтоплення ділянок. Грудень, січень, лютий, березень, квітень, аж до травня там не проводилися ніякі лісозаготівельні роботи. І за тим, що ці ділянки, де е, проводилися вибірково-санітарні рубки, вони були підтоплені.
У державному підприємстві кажуть, попри дефіцит на дрова у певних районах області, на обігрів помешкань взимку вистачить усім.
Я переконаний, що до початку опалювального сезону всі населені пункти, всі комунальні заклади отримають дрова для проходження зимового періоду. Можливо, воно буде постачатися згідно графіку поставки, але всі розпочнуть опалювальний сезон згідно замовлених об'ємів.
Однак мешканці, побоюючись, що дров усім таки не вистачить, оббивають пороги сільської ради.
Кожного дня звертаються люди, тому що вони не мають інші можливості закупляти. Так.
Ну, але ж вони би мали звертатися безпосередньо до лісничого, а не до сільської ради.
Вони звертаються до нас після того, е, що у них не получається, ну, не виходить з ними вийти на зв'язок, тому що або там нема нікого, або якщо вони прийдуть, навіть якщо їх приймуть, скажуть, що ну, не можна виписувати, бо нема дрова, і все, йди, йди далі, а потім, потім прийди ще. Значить, конкретно вони не мають інформацію, щоб вони зрозуміли, чого, з яких причин їм відказують.
Тим часом на вході до Великодобронського лісництва оголошення, що заявки на дрова тимчасово не приймають. У приміщенні лише черговий.
Закінчилися ліміти в попередній рубці, розробляється, розробляється друга рубка, ну, поки шукають бригаду, хто буде це робити.
І тому...
І тому припинено виписка дров.
Водночас в Ужгородському лісгоспі нам пообіцяли відновити прийом заявок уже завтра.